Знаєте, друзі, останнім часом помічаю дуже сильну зміну риторики зі сторони Польщі в сторону України. Насправді ситуація напружується, взаємовідносини напружуються, і одна за одною ситуацією показують зміни в відносинах між Україною та Польщею просто на найвищих рівнях. Зливаються різного роду інформація, яка не відкривалася там в минулі роки, і насправді все стає на свої місця. І зрозуміло, що ці закулісні ігри, вони тривали вже досить давно, і можна сказати, що в деяких випадках, наприклад, з блокуванням кордонів там польськими фермерами, ми пам'ятаємо, що не було на початку там жодної реакції польської влади і так далі. Це все не просто так, і це, можливо, навіть відповіді на той ігнор, отаке польське ігнорування, це відповіді на ігнор зі сторони України, які постійно є. І сьогодні викрито ще одну ситуацію, коли Україна не реагувала на листи Польщі, так, в розслідуванні щодо ракети, яка впала на території Польщі і вбила двох поляків ще 2 роки тому. Про це заявив офіційно генеральний прокурор Польщі. Він є обурений цим і говорить про те, що на цьому тижні, власне, ситуація буде вирішуватись на найвищому рівні. Ми зараз про це поговоримо про всі інші конфліктні ситуації і постараємось якось це зібрати в одне ціле для того, щоб зрозуміти, що може відбуватися між українцями та поляками далі і як це може, звісно ж, вплинути на українців, які знаходяться в Польщі. Дивіться відео до кінця, підтримайте його, будь ласка, лайком і давайте починати. Отже, Польща наступного тижня прийме делегацію з України, і одним з питань буде обговорення питання співпраці в розслідуванні інциденту дворічної давнини, коли ракета впала на польське село Пшеводу поблизу кордону з Україною. Нагадаю, це вже пройшло більше навіть 2 років. Цей трагічний випадок призвів до загибелі двох людей, і Польща намагається завершити розслідування, яке залишається незавершеним через відсутність співпраці української сторони. Фактично, Генеральна прокуратура України просто ігнорує офіційні запити і офіційні листи Польщі і робить це вже протягом 2 років. Генеральний прокурор Польщі висловив стурбованість з приводу недостатньої підтримки з боку України. Він зазначив, що вже найменше двічі відправляв листи з проханням про співпрацю, але відповіді чи активних дій він так і не отримав. І далі пряма мова, власне. Нагадаю, що генеральним прокурором Польщі є Адам Боднар.
І він говорить наступне. Я відправив щонайменше два листи з цього питання з проханням про підтримку. Ця підтримка не матеріалізувалася. Кожного разу, коли я контактую з прокуратурою України, мені нагадують про це питання, оскільки це необхідно для завершення розслідування. Але українська прокуратура просто ігнорує це питання і, ну, фактично не співпрацює з польською стороною для того, щоб цю справу вже можна було нарешті закрити. І він говорить про те, що очікується, що під час візиту української делегації сторони обговорять способи посилення взаємодії і налагодження контактів для того, щоб можна було питання вирішувати до цього, так? Ну, якби набагато швидше, бо 2 роки розслідувати одну і ту саму справу всі пам'ятають, бо це перші ракети, які впали на територію Польщі і, в принципі, залетіли в польський простір повітряний. І ці події тоді були, ну, трагічними, скажімо так, бо загинуло також дві людини. Ця ситуація підкреслює складнощі взаємодії навіть між країнами-союзниками, які спільно протистоять російській агресії. Незважаючи на численні форми підтримки України з боку Польщі, цей випадок може вплинути на двосторонні відносини, якщо питання співпраці не буде вирішено. І це зрозуміло. Тепер давайте підемо по порядку. Це був кінець фактично 2022 року. Нагадаю, що від початку війни і весь 2022 рік було дуже багато допомоги і підтримки зі сторони Польщі. Так? Дуда постійно катався в Київ, ніби до себе додому, постійно вирішував якісь питання, постійно надавав допомогу, постійно анонсував нові пакети підтримки, передавав літаки, танки, важке озброєння, боєприпаси і так далі. Біженцям, які були на той момент на території Польщі, надавалась яка-не-яка підтримка, так, і всім, ну, надавались плюс-мінус хороші умови, так, якщо людина могла піти працювати. Тут зрозуміло. А далі все пішло по одному місцю, бо потім, в кінці року, можливо, це навіть був, ми не знаємо, але, можливо, це був перший випадок конфліктний в україно-польських відносинах після початку війни. Бо в Польщі впала ракета, було вбито двох людей. Спочатку говорилось про те, що це ракета російська, потім говорилось і вже встановлено польською прокуратурою, що ці ракети були від засобів протиповітряної оборони України. І то навіть на той момент президент Польщі Анджей Дуда сказав, що навіть якщо це українська ракета, то жодної вини України як такої в цьому немає. Бо Україна просто намагалась захистити свій простір і намагалась ці ракети збити. І далі могло бути все, що завгодно. Тому в будь-якому випадку винна Росія. І Польща це дуже добре розуміла, і Польща одразу ж про це наголошувала. Дуда про це наголошував. І Скоріш за все, ще тоді мали розслідувати цей випадок, але при цьому бачимо, що українська прокуратура, як говорить генеральний прокурор Польщі, просто ігнорувала це питання і не йшла на жодну співпрацю з Польщею. Так? Тобто Україна, виходить, включила ігнор. Потім, фактично, в цілий 2023 рік він був досить спокійний до осені, бо восени почалися масові протести на кордоні і блокування кордону польськими перевізниками. Потім почалися протести фермерів, і це також тривало досить довгий період часу. І в цей період, так, досить також широкий термін цього часу, польська влада також абсолютно нічого не робила. Ну, якби протестувальники протестують, всі мовчать, і таке відчуття, ніби саме тоді, саме після цієї ракетної атаки і після того, як Україна перестала співпрацювати, Дуда трошки змінив своє відношення до української влади. Але, друзі, ні в якому випадку не до українського народу. І я хотів би сказати, що українська влада не дорівнює Україна. Українська влада нинішня не дорівнює український народ. І сьогодні влада одна, завтра вона буде інша, післязавтра буде третя. І ні в якому випадку, і це дуже небезпечно, корелювати себе напряму з владою, яка є. Бо давайте також будемо чесними, дуже багато різних дій, законів і помилок є в української влади. Вони, ну якби, вони не можуть представляти думку всього українського народу. І вони, те, що зараз взагалі відбувається з МСЕКами, з прокурорами-інвалідами, з поліцейськими, з цим всім безладом в, скажімо так, в українському інфопросторі, ці всі заяви про ухилянтів і так далі. Це все робить саме українська влада. І саме тому ототожнювати себе як українця з українською владою не варто. І Дуда це також розуміє. Тому і в Дуди, і в міністра оборони Кошіняка Камиша, який досить агресивно реагує насправді, в нього така пасивна агресія в сторону української влади. Вони досить тепло відносяться до України і до українців, але вони дуже негативно відносяться до нинішньої української влади. І тепер, ну якби так, є ще один доказ того, чому так відбувається. Бо з однієї сторони Польща допомагає Україні, Україна далі просить якоїсь підтримки і допомоги в Польщі, але коли Польща просить підтримки в тому, щоб закрити справу двохрічної давнини, українська прокуратура це просто ігнорує. Бо в української прокуратури, скоріш за все, є більш важливі справи. Наприклад, шукати ухилянтів по селам і судити їх, і виписувати їм штрафи, я не знаю. Але в загальному це, як бачимо, цієї інформації раніше не було, вона вспливає тільки зараз. Також з польської сторони всплила інформація про те, що Так, і це точно злили якісь вищі кола з польської влади про те, що в українському легіоні немає ніяких 500 добровольців, там є менше 30 чоловік. Ця інформація також всплила не просто так. Також інформація про те, що Польща не може зараз передати там зброю, літаки, які вони там обіцяли, бо вони не отримали нових літаків. Також ще один конфлікт. І таких конфліктів зараз дуже і дуже багато. Також незрозуміло, як в кінці кінців вирішиться питання з агропродукцією і з її транспортуванням через територію Польщі. Ми бачимо, що зараз з польської сторони йде такий натиск негативних новин про українську владу, але не про український народ і не про саму Україну. Пам'ятайте це. Свою думку пишіть в коментарях. Дякую всім, до зустрічі.